Доброго ранку, шановні глядачі мого каналу та підписники. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні в нас на огляді телефон Motorola Moto G два, або якщо нумерація X T десять шістдесят вісім. Спершу подивимося по форм-фактору. Спереду телефон у нас розташований динамік і камера. Ну, все це, про це будемо розмовляти далі. З цієї, з цього боку кнопка включення і кнопка звуку трошки нестандартно. В сучасних телефонах йде звук навпаки вверху, а кнопка включення унизу. Але не суть. Внизу розташований зарядка мікро ю ес бі, наверху мікрофончик і три з половиною міліметровий джек на навушники. З цієї сторони повністю у нас вільна від кнопок. Включаємо так. Ось так. Включається. Він трошки довше включається, бо тут вже відповідно і Android трохи повільніше, старіший. Ми зараз про це все розкажемо. От телефончик включився, я поставив був на паузу, бо він би довго включався. Отже, розповімо про даний телефон. Телефон оснащений п'ятидюймовим ай пі ес дисплеєм ай пі ес ел сі ді сімсот двадцять на тисячу двісті вісімдесят точок, шістнадцять цілих сім десятих мільйони кольорів. Це двісті дев'яносто чотири пі пі ай, сенсорний, ємкісний і екран стійкий до царапин. Нагадаю, в цьому телефоні рідний екран ще стоїть. Скло Gorilla Glass три. Оперативна пам'ять тисяча двадцять чотири мегабайти. Влаштована пам'ять вісім мегабайтів. Тут так само йде в ньому, він це телефон на дві сім-карти йде. І місце ще під слот під карту пам'яті на тридцять два гігабайти. Трошки небагато, але і це добре. Камера у нас основна вісім мегапікселів. Це три тисячі двісті шістдесят чотири на дві тисячі чотириста сорок вісім. Автофокусом ця камера, лед вспишкою, спалахом вірніше. Відеозйомка сімсот двадцять пі. Фронтальна камера, що розташована на тилу телефончика, два мегапікселі. Як я казав вже, зарядка у нас ю ес бі два нуль, Bluetooth чотири нуль, Wi-Fi обладнано, GLONASS і джі пі ес. Телефон сам має сто сорок дев'ять грамів. Кількість камер, як я вже казав, тут є цей, дві, цей вісім карти. Android ішов е, стандартно тут чотири чотири KitKat. Але ми зараз зайдемо у меню, у меню даного телефончика. І ми зараз точно ска-, можемо сказати, який тут стоїть зараз Android. Тут Android обновлений, якщо камера сфокусується, п'ять нуль два.
Тобто він ще може якісь, наприклад, і програми типу Viber чи ще щось скачувати. Батарея тут дві тисячі сімдесят міліампер, ну, скажу вам так, батареї хватає десь на день-півтори, ну, в середньому на день. Оснащений процесором Snapdragon Qualcomm M S M вісімдесят два двадцять шість, Snapdragon чотириста, чотириста, один і два гігагерци, Cortex А сім Ardena триста п'ять. Ем, карточки, як я вже казав, мікросімки, дві тисячі сімдесят міліампер батарея. Камера знімає досить і досить непогано. От, наприклад, я поставлю перед собою цей свій інший смартфон, який вже був у огляді. Камера тут восьми мегапіксельна. От. Дивимося. Ну, досить і досить непогано знімає даний телефончик. Ось такий був у нас сьогодні на відео огляді телефон. Це відео у нас, ну, не буду казати останнє, скажімо так, крайнє відео у цьому році. Вже тоді вже ми зустрінемося в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Користуючись нагодою, привітаю усіх з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Побажаю всім щастя, здоров'я, Божих благословень, мирного неба, закінчення війни, щоб все було у нас добре. Також ще так само скористаюся своїм, можна сказати, службовим становищем. Привітаю і свою кохану дружину Олю з, так само з Новим роком. Вітання тобі, Оля. Бажаю мудрості, щастя, здоров'я, Божих благословінь і щоб твоє серце розтопилося по відношенню до мене. Всім щасливо, ще раз гарного нового року, щасливих мирних свят. Будьте здорові, па-па-па-па.